У селі Діброва Володимирецького району таксист збив тридцятип'ятирічного пішохода і з місця пригоди зник. Трапилося це сьомого січня. Від отриманих травм Олександр загинув на місці пригоди.
Першочергово було встановлено орієнтовний автомобіль, який був, який зник з місця події, не надавши необхідну допомогу цьому чоловікові. Це автомобіль Volkswagen Т чотири білого кольору під керуванням жителя міста Кузнєцовська. Наразі автомобіль знаходиться на штрафмайданчику.
Правоохоронці шукали водія, причетного до Д Т П, цілу ніч.
В період з двадцятої години нуль сьомого нуль першого дві тисячі тринадцятого року до восьмої години ранку нуль восьмого нуль першого дві тисячі тринадцятого року проводились оперативно-профілактичні мероприємства. Даному громадянину було затримано та доставлено в Кузнєцовський міський відділ. В подальшому проводяться слідчі дії.
Підозрюваний каже, був шокований подією, тому й втік з місця Д Т П.
Я був в такому состоянні шоком, що я не соображав, що я роблю. Вместо того, щоб поїхати в Кузнєцовськ, поїхав в Володимирець навіть.
Та попри це, кажуть у міліції, чоловік протягом усієї ночі таксував. Нині тривають експертизи, у результаті яких з'ясують, чи міг водій уникнути наїзду на пішохода. Та навіть якщо виявиться, що міг, то уникнути покарання за залишення людини в небезпеці, кажуть правоохоронці, йому не вдасться.